Посадили чесничок. О, подивіться, отаку лішечку. Вже там почала закидати, чистила клеточки з клеточок, <clears throat> закидати гноєм. Отаку лішечку посадила тут чесничку. Зараз покажу ще, де посадили. І тут. І тут трошки нового. Купили новенького і тут посадили. Після отаку небагато трошки тут. Таку лішечку маленьку, пару радочків. Чистила клітки. Там за клітками вони тут так шифером, щоб не падало все сюди, на ліжку. Тут щавлік. Ще цибульки тут посадимо зимової трошки на перо. І все. Зараз покажу своїх кроликів. Коти бігають. Чути, що коза мекає. <clears throat> Вчора до жениха водили. Мої кролики вже почистила, погодувала всіх. Пустила цю біленьку знов до хлопчика. О, нічого вона не знаю, не гуляє. Хай сидить. Вона й не пищить, і не гуляє. Мені з нею так важко за тією кролицею. Тут всі їдять, всіх чистенько, всіх малиші всі тут. Головастики. Отакі в нас головастики всі тут. О, вона їсть собі і гуляє. Що я їй роблю, не гуляє. Хай посидить. Я зараз вдома всім зерна понасипала, почистила. Тут зробила кліточку, там вже не гризуть. А то погризли. І тут почистила зерна, сіна свіженького, всім водички, все. Тут теж і мишка, теж не гризуть. Отакі в мене красунчики. Мишок теж почистила. Дивіться, дивіться, що я їм даю. Я їм даю хризантеми. Це оці таку мерву роблять. Подивіться, що вони роблять. Оці тут хлопчики, дівчатка. Треба тут дві дівчатки і хлопчики.
Дивіться, аж клітка тріщить. Зараз побачимо малючків. Вилазьте вже. Сіно тут їм кинула трошечки, вони з'їли, мабуть. Зараз ще кину жменьку. Так, ой, нате, хамайте. Отакого бачили, які красунчики. О, такі в мене вже красунчики. Вже хамайте, починайте хамати. Їм хватає молочка, мама. Велика в нас гарна. О, вже хамають, подивіться. Вже сінко гамають. Виходити бояться. О, вже буде діло. О, вже сіночко гамають, молочком зап'єм. А муляє вже. Бояться виходити ще. Такі в мене красунчики. Оця дівчинка ще не котилась, але я й вночі вставала, дивилась. Мороз вночі в нас був. Вже сиділа в кублі, ну ще їсть. Я думаю, на днях вже повинні бути, да, лялечка? Діточки нам треба, діточки. Тут теж, ой, які красавці. Сидіть, зараз повтикають. І тут дала сіна, всі як гарно сіно їдять. Почистила. Почистила, сінка всім дала. Мишка всі, подивіться, як гарно. Зерно не хочуть їсти, сіно їдять. Водичка. А цей, подивіться, цей грибе. Тут дуже багато зерна від кролів. Він буде вибирати все. Хай вибирає. Не вибере, то проросте. Ось такий хлопчик. Засипала трошки. Йдемо побачимо наших. Подивіться, клітки носяться. Ось такі мене красунчики покормили. Все. Підемо цвіти побачимо ще наші. О, такі в мене цвіти вже. Вже ці пізні Подивіться, яка красота. Вже ці пізні порозцвітали. Зараз підемо, подивимося.
Всім до побачення. Гарного вам дня, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.